Після майже дворічної паузи дванадцятий трамвайний маршрут знову курсує. Прямує він з Південного вокзалу через Центральний ринок, Держпром і до Кільцевої, що в районі Центрального парку. Таким чином, харків'яни без пересадок можуть дістатися з вокзалу і до центру.
Попит є. Ну, сьогодні мороз, людей не очень, а так люди їздять і в больницю їздять, і, і на вокзали, і на ринок. Тобто народ є. Миру хочеться, щоб жахіття це закінчилося. У мене донечка маленька вдома, чоловік в З С У, працюємо. Так що все буде добре, все буде Україна.
Маршрут почав працювати тридцять першого грудня минулого року. Його вдалося відновити, його роботу вдалося відновити після того, як зробили ділянку по вулиці Мироносицькій. Ось, і на сьогоднішній день він працює. На ньому працює п'ять одиниць трамваїв з інтервалом руху десь приблизно дванадцять-чотирнадцять хвилин по будніх днях і трошки більше по вихідних. Була потреба, він же ж не працював з перших днів війни, і ми вирішили, що треба його відновити. Тим більше була можливість відновити трамвайні колії, і маршрут запустили.
Та окрім дванадцятого маршруту, у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого у Харкові планують відновити рух трамваїв по проспекту Тракторобудівників. Мова про ділянку від Салтівського шосе до Героїв праці.
Там є і пошкодження і ділянки, там є пошкодження дуже великі контактної мережі. Це найбільш пошкоджений участок по контактній мережі, найскладніший.
Наразі маршрути наземного транспорту міста обслуговує весь рухомий склад трамваїв, тролейбусів та автобусів, що вціліли після обстрілів, ті, що вдалося реанімувати, і ті, які отримав Харків від міжнародних партнерів у вигляді гуманітарної допомоги. Європейські міста і цьогоріч, кажуть, в ка пе, теж планують доправити до Харкова відразу декілька партій рухомого складу для наземного громадського транспорту.
Харків чують, і ми за це їм дуже вдячні. Наприклад, ось найближчим часом ми будемо отримувати від міста Нюрнберг чергову партію автобусів в кількості сімнадцять одиниць. Вже десь приблизно через півтора місяці, два, можливо, вони вже поїдуть на маршрутах міста. Крім того, місто Каунас дарує нам двадцять автобусів, які теж там незабаром вже з'являться. І нещодавно місто Пльзень, наші теж партнери, заявили про передачу місту трамваїв, тролейбусів та автобусів у достатній кількості. Ну, цей рухомий склад буде поступово виводитися на маршрути і буде, буде збільшуватися провізні можливості там, де це потребує.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.